Мене пишіть
Легенда настольного тенісу.
Красу.
29 листопада в приміщенні районного будинку культури відбулися змагання з настольного тенісу. В змаганнях взяли участь юнаки та чоловіки та дівчата Новобузького району.
Сьогодні у спортивній залі районного будинку культури відбувається змагання особистої першості району з настільного тенісу серед жінок, чоловіків, юнаків та дівчат. Як ви бачите, в залі змагання проходять попередньо по підгрупах у круговій системі, определяються фіналісти. Ну і чекаємо переможців змагань, на яких чекають медалі та грамоти. Я думаю, що ці змагання сприятимуть подальшому розвитку настільного тенісу серед мешканців Новобугу та Новобузького району.
Доброго дня. Представтесь, як вас звати?
Мене звати Козенко Євген.
Де ви навчаєтесь?
В Новобузькій гімназії.
Де ви займаєтесь тенісом?
В ДЮСШ, ну, в Домі культури, в Новому Бугі.
Хто у вас тренер?
Валерій Анатолійович. Три рази в неділю.
Давно займаєтесь?
2 года.
2 роки. Вам не мішає займання спортом займатися в гімназії?
Та ні.
Ви в якому класі зараз?
В дев'ятому.
Добре учитесь в гімназії?
Ну, я хорошист.
Хорошо. На змагання десь їздили? У вас які є нагороди?
Ну, перше місто і, ну, третє місто.
Де, в районі чи на області?
На області і в районі.
Перше місце зайняв Задворний Влад, друге місце Козенко Євген. Вони виходять в фінал. У другій підгрупі перше місце зайняв Звягінцев, друге місце зайняв Смірнов. Вони дограють, але незалежно від виграшу розподіляються місця в такому порядку. Я вам всім дякую. Ви всі набули досвіду у цих змаганнях. Бажаю вам наступних перемог. До побачення. Залишаються тільки фіналісти.
Ну що ви можете за малого сказати?
А?
Що ви можете за малого сказати? Скільки у нас займається тенісом?
Та він сам собі займався.
Скільки? Скільки часу?
Та він ще в школі займався.
Прийшли поболіти за нього.
Да.
Йому не мішає спорт займатися учобою?
Ні.
Хорошо?
Наоборот, подбадрює.
Краще учиться.
Авакумова Аліна.
Де ви навчаєтесь?
В первій школі.
Давно займаєтесь тенісом?
Ну, ще 1,5 года.
А в якому ви класі навчаєтесь?
Третя.
В третьому класі. Хто вас тренує?
Валерій Анатолійович.
Ви ходите в ДК?
Да.
Ви недалеко живете 3 рази в неділю?
Да.
Вам не заважає займатися в школі, тренуватися і тренуватися?
Ні.
Уроки співаєте вчить?
Да.
На відмінно навчаєтесь?
Хорошистка.
Хорошист. Вам подобається?
Да.
Ви ходите сама чи у вас ще подружки ваші ходять?
Ну, одна подружка записалася, ще одна хоче.
Дякую. Юля, коли ти вспіваєш ходити і на волейбол, і на теніс? Лучше не знаю. Ти, мабуть, в школі геть не учишся, да? Тебе, мабуть, самі двойки. П'ятерки бувають у неї? Ти теж добре учишся? І на волейбол ходиш чи ні? Ні, не ходиш на волейбол.
Да, полежал.
Юля, чим ти ще займаєшся у нас спортивно? І крім тільки вторі міста, перших немає, да? Є, да. По чому? По українській мові? А, я думав, по українській мові. А як же олімпіади учбові? Не де. Ти спортсменка, а в тебе?
Подожди, дай я, Валер, давай.
Десь є, займаєшся якимись, ну, науки якісь там, грамоти, може, за відмінок.
По олімпіади по українській літературі.
Да, участвувала і перше місце зайняла?
Первое место кто?
Зрозуміло.
Девочки, шановні учасники змагань, закінчились змагання особистої першості району з настільного тенісу. Нагородження проводимо серед майбутніх зірок новобузького тенісу. Третє місце зайняла Авакумова Аліна, яка нагороджується грамотою і медаллю за третє місце.
Найменша учасниця.
Аліна, на здоров'я. Друге місце зайняла Пластун Юля, яка нагороджується грамотою і медаллю за друге місце. І чемпіоном району стала Оришака Олена, яка нагороджується грамотою за перше місце і медаллю за перше місце. Серед юнаків третє місце зайняв Смірнов Руслан. Поздравляю вас! Який нагороджується медаллю за третє місце і грамотою. Друге місце зайняв Звягільський Олександр, який нагороджується грамотою і медаллю за друге місце.
Ну і перше місце зайняв Козенко Євген, вітаю, який нагороджується грамотою і медаллю за перше місце. Все, спасибо вам. Серед юнаків, так. Да.
А ви не знаєте, хто такий Володимирович?
Який?
Ну, не знаю, якийсь тренер з Петровки.
Той, що стоїть. А, це я.
Ви проводите тренування, працюєте вчителем у школі.
Да. А як же ж, звісно.
Чи багато дітей до вас ходять на тренування?
12. 12 чоловік група.
Хлопці, дівчата.
Хлопчики, у нас дівчинок немає.
Який вік?
З 4 класу по 9.
Тренування на базі якого закладу?
На базі Петровки.
В спортзалі.
В клубі. У нас спортзал немає, ми тренуємося в клубі.
Скільки у вас столів?
Два.
За рахунок бюджету сільського
За рахунок тренер ДЮСШ.
тренер міської ради.
Міської ради.
Добрий день, представтесь, хто ви?
Тренер ДЮСШ по настільному тенісу.
Сьогодні ви в ролі кого були на цих змаганнях?
Головного судді на прохання голови ФС клубу «Колос» Білінського Віктора Івановича, головний суддя.
Як вам рівень спортсменів?
Ой, достатньо, достатньо високий. Достатньо високий.
У вас були сьогодні молодь, чоловіки, жінок не було. Ви як тренер, до вас ходять жінки на тренування?
В основному якраз за дівчат грали учні спортивної школи. А жінок, на жаль, не було на змаганнях з настільного тенісу.
Ну от технікум до вас приходить на тренування?
В технікумі у мене є дорослі дівчата, але вони зараз виїхали.
Вони зараз на вихідних.
Да. І педколедж. Сьогодні приходила дівчина, ну вона чомусь не добула до кінця.
Зрозуміло. Ви проводите тренування. Коли у вас проходять тренування, в який час і в які дні?
Значить, у нас згідно розкладу проходять тренування у вівторок з 15:30 до 19:30. В четвер з 15:30 до 20, в п'ятницю індивідуальні з 15:30 до 17 і в суботу з 10 до 14:20.
У вас людей достатньо. Чи ви ще запрошуєте людей, що всі, хто... Скільки ви людей можете прийняти?
Я завжди радий, коли приходять діти і ми беремо понад встановлену кількість. У нас дві групи. Одна група початкової підготовки, де навчається 12 учнів, ну зараз там 15. І група попередньої базової підготовки, де навчаються старші 3, 4, 5 років, їх всього 6. Ну, теж ми беремо, весь час у нас більше 6, 7, 8 до 9, 10 учнів.
З різних навчальних закладів, з середніх шкіл міста і техніку аграрного коледжу.
Десь на виїзні змагання ви були в цьому році?
Значить, ми щороку виїздимо на обласні змагання двічі весна-осінь. Постійно ми конкуруємо з Радсадом, займаємо перше або друге місце на обласних змаганнях. Ось останні змагання були у жовтні місяці. Ми отримали 3 перших місця і 8 других місць. І, крім того, нас запрошують на всеукраїнські змагання, присвячені Герою України Вялику. Ми теж там маємо досвід. Ось хлопці, які зараз тут сьогодні грали, вони займали на цих змаганнях перші місця на всеукраїнських. Ну, взагалі призових місць дуже багато.
Це було в Ялті,
Ні, це у Радсаді.
а в Радсаді.
До речі, приїздять туди Кіровоград, Дніпропетровськ, приїздять миколаївські спортивні школи, не тільки ті спортивні школи, з якими ми граємо на обласних змаганнях. Отакі наші справи.
Дякую за інтерв'ю.
Завершився змагання з настільного тенісу особистої першості району з настільного тенісу в номінації, вже будемо говорити, серед чоловіків. Третє місце зайняв Карпенко Олександр, який нагороджується грамотою і медаллю.
Здав трошки.
Ні-ні-ні, Валерій, ну. Здав. О, це друге діло. Поздравляю. Спасибо. Друге місце зайняв Мгламян Варданян. Вардан, який нагороджається медаллю за друге місце серебряною. Це серебро. І грамотою. І чемпіоном району став з настільного тенісу Рогаченко Віктор, який нагороджується грамотою і золотою медаллю.
Чемпіона району.
І поїздкою на дистанцію.
Чемпіона району. Да. Все, ребят, спасибо, до новых встреч. Спасибо.
Горощенко Виктор Миколаївич,
Хто ви? Чим займаєтесь?
предприниматель.
Підприємець. Ви давно займаєтесь тенісом?
Шостого класу. Дуже давно.
Зараз ходите на тренування?
Так. Стараюсь, да, в свободное время прийти покатати.
Самі ходите з сином?
Уже син підростає, вже починаю його вчити.
Це для вас перша. Яка це для вас вже нагорода?
Це? О, це вже по тенісу, мабуть, 10-та.
Десята, десь на область їздите чи.
Да, по мере возможности выезжаю.
Скільки у вас змагань в рік буває?
В районі.
В районі.
За цей рік одне змагання. Так, перше змагання.
Перше змагання. Хочеться більше чи вам достатньо?
А як же ж? Як мінімум 3-4. Ну.
А багато людей вообще в Новому Бузі займається тенісом?
Багато. Багато. Хочеться, да, уровень подимати.
Ви ходите тільки в ДК, столи, оце тільки в ДК є?
Да, тільки в Домі культури. Спасибо. Хай хто бачить, приїжджає, на змагання приглашаємо всіх. Будемо раді.